Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду розглядати питання підписників і актуальні новини. Сьогодні у нас відео два в одному буде. Про що мова? А хочу розглянути відразу дві таких хайпових, ну давайте назвемо так, теми. Про що мова? А почали розганяти знову, що голод буде після війни десь дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі тридцятий рік. І загадковий вірус Х. Ну от, обидві ці теми розберу в цьому відео. Ну що, поїхали. Давайте почнемо з голоду, так? Е, отже, цей рік, дві тисячі двадцять четвертий, не хочу дивитись, я вже робив прогноз, ніякого голоду там не видно і близько. Навпаки, показував, що доволі гарний урожай буде. От, ну а далі давайте подивимось, що це, як це, ну і загалом. Гаразд. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде в Україні голод десь між дві тисячі двадцять п'ятим та дві тисячі тридцятим роком? Хай скажуть Рун правду. Хагалас. Гебо. Ансус. Урус перевернутий. Ну-ну, що по фіналу? Альгіс перевернутий. І Наутіс. Це не про голод, відразу скажу, тут друге буде. Е, що ми маємо? Хагалас, Гебо, Ансус, Урус перевернутий, Ансус, ой, Альгіс перевернутий і Наутіс. Хагалас. Е, щось буде із харчами таке, дійсно. Але не з всіма харчами. Ось одразу падає Гебо. Тобто якесь партнерство, да? Ну, житниця Європи, да, якби Україна, мало того, ну і з-за кордону підтримують. Ось Ансус. Ну, оце от якщо так договори, контракти якісь. Ансус позитивні новини загалом по питанню. Це не те, що це, це буде голод. Ні, це навпаки позитивні новини по питанню. Урус перевернутий. Дефіцит якогось ресурсу є. Ну, в контексті питання, ну, їжа, ясно. Але Альгіс перевернутий. Певна незахищеність, Наутіс труднощі, але невеликі труднощі. Загалом, давайте всю ситуацію опишу, як воно бачиться. Тобто, щось може бути, якийсь неврожай протягом цього часу може бути, але це не про голод. Труднощі певні проглядаються, е- але новини загалом позитивні. Ну, це, знаєте, ну, по-перше, великий проміжок часу, а по-друге, тут показують так, ніби якісь, ну, з якимись певними товарами може бути проблема. Це не те, що прям полки пусті і всі з голоду пухнуть. Ні, це не тридцять другий тридцять третій роки, аж ні разу.
тисяча дев'ятсот тридцять другий тридцять третій, так? Це про те, що, ну, ну як колись було, гречка там зникла, наприклад, да, з прилавків, там, ті труднощі з гречкою будуть, чи, там, чи ще з чим-небудь. Ну, таке от, знаєте, якісь окремі, окремі якісь види продукту, там можуть бути проблеми. Голод такий, що прям в полицях супермаркетів, там, магазинів було пусто, ні. Не буде такого, заспокойтесь. А ну, загалом подивлюся, звідки взагалі ця інформація взялася? З, з чого раптом всі почали так про це писати і так далі? Ну, заголовки у колег я також бачив по цеху. Давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Так, гаразд. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка, звідки взялась взагалі оця от інформація про голод в Україні? Чи то в дві тисячі двадцять четвертому році, чи то там в дві тисячі двадцять п'ятому році і далі. Звідки оця інформація взялась? Поясніть мені, будь ласка. Скажуть Руни правду. Ну, Гебо, добре, тут розкладу, напевно. Евас перевернутий. Райдо перевернута. Єра. Ейвас. Урус. І що все-таки по фіналу? А, ось воно що, ясно. Очікувано. Добре. Ну, давайте розберемо. Що ми маємо? Гебо, Евас, Райдо перевернута. Ну, Евас перевернутий. Далі Єра, Ейвас, Урус і Ансус перевернутий. Гебо, ось одразу якесь партнерство, да, якийсь договір, тобто, ну, тут це, знаєте, як зговір якийсь, та не одна людина це запустила, да? Евас перевернутий, Райдо перевернута, показують, що хибний вектор взагалі. Якесь, ну, інформація якась взагалі незрозуміло була звідки взята. Евас перевернутий, Райдо перевернуто, таке, знаєте. А мо... це як виглядає, як чиєсь припущення, от реально. А може, там то буде голод, знаєте, от, от в такому от плані. Тобто, ну, таке. Далі, Єра. Ну, це б тут про урожай мова. Мова, ну, якщо так, ну, ось Єра, Ейвас, проблеми з урожаєм, нібито знов таки чийсь прогноз, наскільки я це бачу і розумію, да? Якогось експерта схоже, так? Гебо, Ейва, ой, Ейвас, що ж заговорююсь так. Гебо, Єра, це про те, що якась тривала робота велася, якесь тривале партнерство, тривала тут взаємодія йде. Ей, ну, трудно ще пояснив якийсь, ось Урус. А це, це силові певні структури. Угу. Якісь силові структури. Це, знов таки, це не обов'язково армія, розвідка може бути, спецслужби, но такого от плану. Ось, Евас Райдо перевернута. Ем, Ще силові структури, ще, схоже, з кількох напрямків вкинули цю інформацію, по фіналу Ансус перевернутий. А це ІПСО. А це чергове росіянське ІПСО. Да. І благополучно його знов-таки підхопили і рознесли. Докопались до істини. Ну, гаразд. Не здивований, якщо чесно. Так, дякую за відповідь. Ну добре, давайте, щоб цю тему закрити, подив... загалом подивлюся, яка ж, власне, ситуація буде, ну, з їжею, з продуктами в Україні, от якраз з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі тридцятий рік. Ну, довгий прогноз, ну, але загальну тенденцію можна буде побачити. І це вже точно всі крапки над «і» поставить. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, яка буде ситуація з продуктами, з їжею в Україні саме з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі тридцятий роки? Скажіть ровно правду. Альгіс, ну відразу, ось ми захищені. Тейвас, Іса, Інгус, Вуньо, Кано. Де тут голод? Покажіть мені, будь ласка. В якому місці? Е, що ми маємо? Альгіс, Турі, е, Тейвас, Іса. Далі. Е, Інгус, Вуньо і Кано. Ось Альгіс. Ось, захищені ми. Це захист вищих сил, зокрема. Ну. Тейвас. Активні дії будуть. Саме щодо того, щоб ми от захищеними і залишались. Да? Ну, ми питаємо в контексті продуктів, ну, це збір урожаю, виробництво продукції і так далі. Ну, то оце от все сюди. Далі, Іса. Тим не менш, якісь обмеження будуть. Ну, загалом, те, що в першому розкладі показали, що голод, що там полиці пусті, ні. Може бути проблема з, знов з якимись продуктами. Ну, от, я ж кажу, ну, гречка мені зразу згадалась, те, що було, да? Що гречка зникла там з прилавків, наприклад. Ну, от щось таке. З певною якоюсь, з певними видами продукту може бути от якраз якісь обмеження. Да? Знов таки, це обмеження, це не значить, що воно прям взагалі щезне зовсім. Голод ні не разу взагалі. Ось Інгус, навпаки. Ну це урожай загалом, це урожай, це плодоріддя, да. Але по Ісі, ну тобто, м- по-перше, що якийсь урожай м- мо, мо, загалом хороший, але якісь ось проблеми будуть, що саме, ну не знаю, зі збором урожаю, можливо. Плюс, чи розмінують до того часу всю територію, да, багато у нас землі заміновано. Ну от в такому от плані. Загалом Альгіс, Інгус. Урожай хороший, якби нам вистачає. Ось Вуньо. Ну ось, ось раді, радісні емоції, ось здійснення мрій. Ну, що до чого, що до урожаю, що до плодоріддя. Тобто доволі непоганий урожай, ну прям великий.
Ну, не буду зарікатись, на багато років дивимося, тут все-таки Іса спереду. Якісь обмеження є, але загалом урожай хороший. Ось, Тейваз Вуньо. Багато праці якраз задля, задля урожаю. По фіналу теж Кано. Реалізація плану, по-перше. Ну, тобто, який план? Який план? Плани ж робляться, ну, хто там, Мін, Мін не економіки, напевно, кого там, Міністерство е, сільського, сільського господарства, да, воно ж там певні плани складає щодо там засівних площ, ну і так далі, і тому подібне. Да? Тобто ось, загалом реалізація плану, загалом, ну, якби успіх по питанню, гарні новини по питанню. Тим не менше, Іса, якісь обмеження є. Тобто, схоже, як знаєте, як не повністю вдасться план реалізувати і не повністю вдасться урожай зібрати. Чому я сказав? Ну, мені ось Тейваз. Ну, це як результат бойових дій, як дійсно, ніби до того часу не всю територію розмінують, не всі поля ще, в такому плані. От. Ну, знов таки, це ми з двадцять п'ятого аж по тридцятий рік подивились, да, доволі далеко. От. Загалом голод, та ні, не разу, ніякого голода й близько. І псо російське чергове. Все, заспокойтесь, видихніть. Так, дякую за відповіді. Україна – житниця Європи. Ну який голод? Ну, це у нас же ж не більшовики при владі. І Путін не при владі у нас, слава тобі Боже. От. <laughs> Ну, гаразд. Дякую за відповідь. Е, давайте тепер щодо віруса Х подивимось. Що то воно таке, той вірус їхній. Гаразд. Е, знов таки, вірус Х. Я спеціально почитав, що це. Це чисто теоретична е, трясця, назвемо так, яка по прогнозам там знов таки певних експертів може бути гірше за корова мінус. Да, YouTube певні слова не любить, ну ви зрозуміли. Е, от. Ну давайте подивимось, чи взагалі така трясця існує, і що це взагалі за інформація, до чого вона була випущена в світ Божий. Так, дякую за відповіді. Добре, е, поясніть мені, будь ласка, чи дійсно існує оцей от теоретичний вірус Х, який може бути гірше всім відомого вірусу, який нещодавно е, гуляв по планеті. Хай скажуть Руни правду. Феху перевернута. Дагас. Наутіс перевернутий. По фіналу що? По фіналу пуста руна. Ну і що? Поясніть, будь ласка. Перт перевернутий. Не лізьте? А чого? Ну добре. А...
Тут додаткові питання будуть. Відразу, бо мене вже зупинили. Покоп... Зайдемо, але зайдемо з другого боку. Що ми маємо? Феху перевернута, Дагас, Наутіс перевернутий, пуста руна, Перт перевернутий. Багато перевернутих рун відразу. Питання було, чи існує взагалі цей вірус. На даний момент ні. Ну от реально, ось феху перевернута. Ні. Обмежений ресурс, ну і негативна відповідь по питанню. Але якась трансформація ситуації буде. Щось схоже таке почне накльовуватись. А знов таке, чи не люди його випустять? Ну це ми зараз окремо запитаємо. Е, Наутіс перевернутий, великі труднощі, великі обмеження, е, але ще не визначеність в даному випадку. Тобто, ну, на даний момент нема, не видно його. Його не видно. Не, ну, але яка, якісь зміни будуть по ситуації. Невизначеність, і ось тут тепер перевернутий. Мені закрили інформацію, далі не лізь, не треба. Ну, гаразд. <laughs> Е, руни, якщо що, ну, ні разу там на якихось то глобалістів там, чи фармкомпанії не працюють. Якщо, якщо зупинили, значить, ну, є на те причина, не все треба знати. Так, дякую за відповідь. Гаразд, ну давайте з другого боку запитаємо, що це люди знов створять якийсь вірус Х, який буде ще потужніше, ніж ота всім відома гидота. А давайте. Так, дякую за відповіді. Ну добре, поясніть мені, будь ласка, це люди створять оцей от вірус Х, е, який буде ще потужніший, ніж те, е, що недавно гуляло по планеті. Скажуть руни правду. Ну, Кано, ну да, ну а хто ж? Природа, що ли, створить? Пуста руна. Інгус. Перт перевернутий знов. Ну, ну, і що по фіналу, поясніть, будь ласка. Дагас. Куди? До Єри. Так, що ми маємо? Кано, пуста руна, Інгус, Перт, перевернутий, Дагас і Єра. Ну ось Кано, да, реалізація планів. Чітко, відразу. Створять люди, ну а хто? Природа створить. Корова мінус теж створили люди, якщо що. Що вже всім, в принципі, відомо. Е, гаразд, ось пуста руна. В даному випадку таємниця. Тобто це не те, що руни інформацію прикривають, що буде таємно зроблено. Ну, як завжди, а що ж, відкрито, що ли, зроблять? Зрозуміло. Далі, Інгус. Е, Цікаво. Ну, ясно, що тут вкинуть багато грошей, це про те. І ну, це от якраз позначка на сам вірус, бацилу, бактерію, що то вже буде. Вірус це знов таки, може ще не вірус бути, да? От. Ну ось, ось воно одним словом, перт перевернутий. Теж обмеження, теж таємниці, це взагалі гриф секретності може бути. Ось Дагас, додасть якусь трансформацію ситуації, Єра. По-перше, що великий проміжок часу, а по-друге, що, ну да, завершення циклу, ось урожай. Тривала робота, і ось її урожай, її плоди. Ну да, люди створять, ну люди створять, ну а хто? Але Єра, е, тривалий проміжок часу. Це ще не скоро буде, якби спойлер на двадцять четвертий рік, сумнівно, схоже, що воно десь туди, далі буде. Ой, да, ну давайте подивимось далі. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, поясніть мені, будь ласка, а на що взагалі випустили на світ Божий оцю от інформацію про цей вірус Х? Поясніть мені, будь ласка, до чого воно було зроблено? Скажіть Руни правду. Вунья. Лагус. Евас перевернутий. Далі що? Знов пуста руна. Ну-ну, і що? Поясніть, будь ласка. Райдо перевернута. Ой, ну ясно. Спойлер, да? Якщо так сказати. Що ми маємо? Вуньо, Лагус, Евас перевернутий, пуста руна, райдо перевернута. Ну ось Вуньо. Ну радість. Реалізація чиїхось мрій, реалізація планів, да? Е, фармкомпанії явно будуть задоволені, да? Точно. Ось Лагус. Правильний вектор. Ну, знаєте, як вказати. То з одного боку, це вони як вказують так чисто теоретичну можливість, що от може з'явиться така зараза. А з другого боку, ну читайте, вони ось вже задали вектор, що вона точно з'явиться. Евас, розвиток процесу повільно. Обмеження є, і воно повільно йтиме. Знов таки, я ж кажу, це спойлер на двадцять четвертий рік, навряд, схоже, що туди далі кудись. Пуста руна. Ну, ну знов невизначеність, таємно. Ясне ж діло, ну ясне ж діло. Тобто невизначеність, коли воно буде загалом, да? Ось, і райдо перевернуто по фіналу теж. І повільний розвиток процесу, і теж обмеження. Якесь роздоріжжя, до речі, якесь вагання, знаєте. Е, таке враження, як <laughs> вибирають варіанти, да? Що воно буде, коли воно буде і так далі. Ну, чи буде? Ну, ну буде, ну, а що ж? Даремно, що ли, дали спойлер.
Гаразд. Так, дякую за відповідь. Ну, ну що тут ще питати? Ну, в мене на розум більш нічого не приходить. Створять люди, що б там хто б не казав, що а, виникло з природи, там, кажани там свиню дику покусали, там, чи ще там що-небудь, а, да, да. Пінгвіни антарктичні, там, не знаю, з е, левами в Африці там схрестились, самі по собі. Да, віримо. Е, і так далі. Ну, ну що скажемо? Ну, готуємося, поки нема, е, поки не видно, коли воно буде, вони ще, схоже, самі не знають, чи воно буде, да? А те, що розробки ведуться, да, ведуться. Ну, все. Ну, отак. Якщо раптом кудись зникну безвісті з ефіру, знайте, що е, по мене якби прийшли. Ті самі глобалісти. Угу. Ну, добре, е, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!